Олександрійські міліціонери затримали зловмисника, якого підозрюють у крадіжках з приватних будинків. Мова йде про численні випадки крадіжок, які тривали у різних районах міста протягом кількох місяців.
По даним фактам затримано зловмисника, ним виявився сорокадвохрічний місцевий житель, який вже був раніше судимий за аналогічні злочини. Наразі вину вину підозрюваного доведено до трьох епізодів злочинної діяльності, проте кількість цих епізодів може бути збільшена в десятки разів. І є вагомі підстави вважати, що це буде дійсно так.
Зловмисник заходив виключно у приватні будинки, які були не зачинені, і виносив побутову техніку, гроші та цінні речі. Діяв зазвичай уночі. Зловмисника налякала навіть присутність господарів, які спали в будинку в цей час.
У нас був випадок, коли особа, відпочивавши вже пізно ввечері вдома, лягла спати і буквально за годину після того, як мешканець будинку заснув, було викрадено ноутбук, який стояв в цій же кімнаті, і буквально через два метри стояло ліжко, на якому він спав.
Працівники карного розшуку провели ряд оперативно-розшукових заходів за цією справою і затримали зловмисника після чергової крадіжки, як то кажуть, на гарячому.
Ними було проведено ряд оперативно-розшукових заходів, і зловмисника вдалося затримати саме після скоєння наступної крадіжки. Затримати вдалося з речовими доказами, і при тому їх було вилучено зразу.
Після затримання зловмисника декому з постраждалих вже повернули викрадені телефони та ноутбуки.
Звісно, є у багатьох це більше стосується саме грошей, що якби їх уже не повернуть, так як йому вдалося швидко їх реалізувати на власні, на власні потреби.
За словами правоохоронців, затриманий пояснює, що до крадіжок він вдався після того, як звільнився з в'язниці і не зміг влаштуватися на роботу.
За даним фактом відкриті кримінальні провадження за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України та частиною третьої статті сто вісімдесят шостої «Грабіж». Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до восьми, на сроком до восьми років. Наразі йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Наразі правоохоронці продовжують перевіряти можливість причетності затриманого до інших схожих злочинів на території Олександрії. Таких епізодів нараховується близько сорока.